Тут серед чотирьох десятків ретроавтомобілів ось цей ЗАЗ тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Його власник Микола Корнієць розповідає, проїздив ним двадцять шість років свого життя. Ним же виїжджав із Бахмуту. Каже, за ці роки це авто стало для нього другом.
Коли я вже е, десь п'ятдесят років у Бахмуті, я не, не бахмучанин сам, я дуже часто їздив на, цій, на цьому автомобілі до батьків. І ніколи він мене не підводив. Це я сам зробив повітряний фільтр, який стан ідеальний, ви бачите. Обично запорожці вони всі такі замасльовані, а він у мене дуже в хорошому стані.
Колись возив з батьком на такому гарбузи, а сьогодні серед старої техніки ностальгує за дитинством, розповідає звенигородець Андрій Лікімець.
Оцей автомобіль схожий на мій автомобіль, який був у моїй сім'ї, яка тримала родину. Я на ньому їздив і на базар, о, і в лікарню. Ну, таке життя, ми діти малі зашмаркувались. От на такому автомобілі ми від'їздили, пам'ятаю це як зараз. Але цього автомобіля треба було чекати, я не пам'ятаю, скільки батьки тоді в С С С Р стояли, п'ять років, по-моєму, в очереді, щоб його купити.
Цю «Тойоту» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, говорить її власник Василь Маціпура, придбав собі в подарунок на день народження. Тепер за двадцять років, каже, свою улюбленицю жаліє.
В городі в людини стояла від землі заросша, ну, вже полурозібрана була. І так я вже і двадцять років відновлюю. А я літом використовую цей автомобіль. Зимою у нас і в гаражі, і не їздить.
Серед ретро-експонатів не лише авто, тут і військова, і сільськогосподарська техніка. Цей трактор, говорить агроном з Кіровоградщини Микола Камишов, реставрував, знявши із постаменту на території колишнього колгоспу. Там він стояв із тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Ходили ми з хлопцями кругами коло того пам'ятника і вирішили, що треба його зняти і привести до ладу. До ладу ми мали на увазі пофарбувати, там, зробити його красивим і таке інше. Коли почали оглядати, вирішили, що було би дуже непогано, аби ми його зробили функціонуючим.
Відтоді, додає, втілили мрію в реальність.
Коли ми його розібрали, то подивилися, що фактично всі узли і агрегати цього трактора є своїми, тобто заводськими, тими, що воно, ну, тобто вони у нормальному, абсолютно нормальному стані.
Нині автомобілі готуються до ретро-заїзду до географічного центру України. Власник цього ГАЗ шістдесят дев'ять тисяча дев'ятсот шістдесят третього року розповідає, що його батько вивозив ним поранених з Куп'янського напрямку, а нині він демонструє його на цьому ретро-фестивалі.
Їхав на ходу, вдарило, машина аж підскочила.
А так поки що вдома оставив, що там таке підлампічити трохи, ну, і далі буде служити.
А це один із найстаріших експонатів фестивалю – ГАЗ сімдесят чотири сорок сім. Йому вже понад сімдесят років, говорить його власник Андрій Штепа.
Я вирішив його відреставрувати, скажімо так, життя йому дати друге. Е, мене дід воював, він на війні пройшов на такому автомобілі.
Фестиваль у Водяницькій громаді, розповів її голова Руслан Каюк, проводять удруге. Як і торік, захід є доброчинним, збирають на допомогу Збройним силам України. Усі охочі протягом дня могли перейти за посиланням на скринці та задонатити.
Війна підштовхнула до реалізації цього проекту, бо тому що сама основна мета його – зібрати кошти для наших хлопців на безпілотники. Минулий рік ми, завдячуючи цьому фестивалю, купили два безпілотники. Ну, сьогодні, завтра побачимо, надіємось купити ще більше.
Скільки зібрали коштів, рахуватимуть завтра по закінченню фестивалю, додав голова громади. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.